Наша позиция остается неизменной. Эта позиция носит принципиальный характер, опирается на принципы уважения суверенитета и территориальной целостности всех государств, чьи правительства, естественно, представляют интересы всего населения. И Венесуэла являлась именно таким государством, поэтому наши принципиальные оценки той незаконной операции, которую осуществили Соединенные Штаты, они остаются в силе. Их разделяет подавляющее большинство государств мирового большинства, стран глобального юга, глобального востока. Только западноевропейцы и другие союзники Вашингтона так стыдливо пытаются избежать принципиальных оценок, хотя всем понятно, что речь идет о грубейшем нарушении международного права. И в целом это говорит о... И другие действия, которые мы наблюдаем на международной арене, свидетельствуют о даже не попытке, а о линии наших американских коллег на разлом всей той системы, которая создавалась долгие годы при их непосредственном участии, не только имея в виду структуры Организации Объединенных Наций, но и принципы модели глобализации, которую именно Соединенные Штаты внедряли, апеллируя к таким лозунгам, как свобода рыночных сил,
По-моєму, Лавров змішав всі слова, які знав, просто в одне речення, і у підсумку вони не несуть абсолютно ніякої смислової нагрузки, як, власне, і сам Лавров. До січня двадцять шостого року Мадуро отримував повний контроль над державними інституціями, армією і природними ресурсами. Він називав це захистом боліваріанського суверенітету від іноземного втручання. Критики стверджували, що суверенітет був обмежений через глибоку економічну і військову залежність від Росії, Китаю і Ірану, які допомагали режиму обходити санкції. Суверенітет Мадуро, звісно, оскаржувався західними країнами, в тому числі Сполученими Штатами і Є С, які вважали його президентом де-факто, але не де-юре, через фальсифікацію на виборах. Якщо вже е, Лавров заговорив про суверенітет Венесуели. Що ще сказав? Давайте послухаємо.
как все произойдет далее, но на данном этапе мы видим, что венесуэльское руководство отстаивает свои национальные приоритеты и отстаивает свой национальный суверенитет и Необходимость участия в международных отношениях именно в качестве равноправного, суверенного, независимого государства. Я очень надеюсь, что все, кто заинтересован в отношениях с Венесуэлой, включая Соединенные Штаты, будут отвечать взаимностью.
Ну, а далі вже там знову ж таки накинувся на Сполучені Штати Америки, що нібито вони починають діяти, ігноруючи всі ті норми, які самі пропагували, і це наводить на думку про те, що наші американські колеги ненадійні, сказав Лавров. Коли б це вони на них сподівалися, незрозуміло, але тим не менше. Знову ж таки, за його, бачите, словами, виразами, вони порушують ті міжнародні правила і норми, які самі пропагували. Так а чому Росії можна їх порушувати, а Сполученим Штатам тоді, виходить, не можна? Що це за одним так, а іншим ні? Коли США діють методами неохайної конкуренції, це говорить про те, що конкурентні позиції США погіршуються, каже Лавров. Ну і знову ж таки приводить е, якісь там слова, цитати і так далі. Але при цьому абсолютно не говорить нічого е, про Путіна. Бачите, і Путін якось не висловлюється з цього приводу. Але Венесуела висловлюється. Венесуела розчарувалася в Москві. Росію назвали паперовим тигром. Десь ми вже з вами таке чули, правда? Так от, венесуельські чиновники вважають, що союз з Росією у сфері безпеки виявився фікцією, пише Блумберг. У Каракасі очікували, що Москва допоможе захистити Ніколаса Мадуро, але під час операції США не отримали цієї самої підтримки. За даними агентства, російська і кубинська розвідки не попередили про загрозу. Виявляється, працювали там та і російська, і кубинська розвідки. Я знову ж таки хочу згадати слова Соловйова, який ем, напередодні в ефірі розказував про те, що ми знали за, за два дня про те, що будуть брати Мадуро, але просто Мадуро не допускав нас до розвідки і П П О. Системи П П О С триста і БУК виявилися непотрібними без нормальної техпідтримки. Соловйов сказав, їх туди не допускали. А кіберзахист провалився. США змогли відключити електрику в окремих районах Каракаса перед захопленням Мадуро. Це підірвало довіру до Москви і Гавани. Наступниці Мадуро Делсі Родрігес, за даними Блумберг, залишається лише один реальний варіант – погодитися на американську пропозицію і послабити зв'язки з Росією і Кубою. В Кремлі стверджують, джерела були роздратовані операцією США. Ну, зрозуміло, але, бачите, за весь цей час якось ще й досі з якимись висловлюваннями, словами підтримки, розумінням, е, ну, там, не знаю, наступного разу ми обов'язково спасемо. Тільки тепер вже Родрігес якось ніхто нічого не сказав. Захоплення Мадуро назвали неприємним, але не катастрофою. Ну, для когось це не катастрофа там на території Росії, а комусь сидіти, можливо, довічно в Сполучених Штатах Америки, якщо не буде не знаю, якоїсь смертної кари. Я не знаю, ще й досі в Сполучених Штатах е, можуть оголошувати смертну кару чи ні. Раніше Дональд Трамп публічно назвав Росію паперовим тигром. У відповідь в Кремлі тоді заявляли, що Росія ведмідь, однак союзники, судячи з реакції Венесуели, більше в це не вірять. Отак от виявляється, все абсолютно просто може бути, коли ти розраховуєш на Росію як союзника. Я ще раз нагадаю, що все, що Росія як союзник може зробити, це валізка, чемодан, чи там валізка, порт або аеропорт, літак і Ростов-на-Дону. Так вони свого часу вивезли Януковича, так вони вивезли Асада із Сирії, так вони збиралися вивозити Мадуро, але вже не літаком, а, певно, кораблями тіньового флоту, оскільки там було знайдене золото, гроші, якісь там військові компоненти. Певно, таким чином вони хотіли рятувати його життя і навіть направили туди два військових кораблі, один підводний, один надводний. Вони, певно, мали би ем, супроводжувати Мадуро з дружиною до Москви, але не встигли. Хоча, як сказав Соловйов, знову повторюся, знали про все це за два дні. Ну, за два дні знали, але у підсумку нічого зробити з тим не змогли. Напередодні ходили чутки про те, що відбулись якісь неофіційні, неформальні розмови між Віткофом і Дмитрієвим, де Дмитрієв нібито почув від Віткофа попередження, що Дональд Трамп сказав, що він не задоволений застосуванням «Орешника» Путіним, що він бачить, що Путін зриває домовленості ці двадцять мирних пунктів, і що, щоб він перестав обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Як ви думаєте, що ви про це знаєте?
Я не знаю про цю чи офіційну, чи неофіційну зустріч, але я знаю, що натиск, який у моїх переговорах радників Держдепартаменту тут в Америці, що натиск з Білого дому проти ворога є серйозний, що Трамп це так само впливає йому політично на думці, бо все є йому перше все, як його політичний рейтинг. І е, то, що він має е, негативний рейтинг тут на внутрішню, внутрішню політику, він би, він би хотів показати е, на міжнародній арені його перемоги до американської спільноти. Е, тут е, одне головне, що щоденно ті атаки відбуваються проти України на вищому рівні. І я думаю, що це, що відбулося в ООНі в понеділку, я думаю, що коли це відбулося, дуже добре було з початку тижня, бо щоденно, коли відбуваються ще обстріли, то е, заява від постпредства Америки при Раді безпеки е, може знов гаратати проти е, ворога, а так само Держдепартамент у своїй заяві до Віткоффа каже, що президент хоче якесь стримання. Тут, тут є серйозність з боку президента, що він би хотів бачити припинення тих авіаатаків проти України. Але коли то відбудеться, я не знаю. Але я можу казати, що це не є справа, в яким президент від, відключився.
Е, ну, бачите, кажуть, що найближчим часом має відбутися ця зустріч. Подивимося, що вона принесе. Хоча, ну, певно, нам тут в Україні точно е, немає чого очікувати іншого, тому що ми знаємо, хто наш ворог. Ми бачимо чотири роки. І хоч Дональд Трамп стверджує про те, що він єдиний козир в рукаві президента Зеленського, то хочеться нагадати, що повномасштабна війна йде чотири роки, а Дональд Трамп як козир в рукаві є тільки один рік. Відповідно, всі ці три роки ми без козирів, як стверджує Дональд Трамп, якось та впоралися.
Удари по нашій території, по критичній інфраструктурі і те, як ці удари сприймають наші партнери, європейці та американці, це можна сказати, що це такий непрямий тиск від Сполучених Штатів, продовжуючи вашу думку про те, що тиснуть на Україну. І цей тиск виглядає приблизно так. Ми не будемо давати додаткового П П О або не будемо збивати російські ракети, тому що не збивали і не давали до, до нині. А те, що відбувається зараз, це просто той процес, який відбувався і завжди. Просто настала зима. Але з оцим «просто настала зима» ми бачимо енергетичний, соціальний колапс, що люди вимушені переживати надскладну зиму в надскладних умовах. І, відповідно, мета Росії в цій конструкції яка? Зробити так, щоб переговорна позиція України змінилася, ну, в, в бік, в мінус для нас і в плюс для них, або щоб люди повиходили на вулиці і почали е, робити якийсь хаос, е, мітинги і так далі, тому подібне. Е, Сполучені Штати розуміють цю конструкцію і просто чекають, а чи прогнеться Україна в таких умовах?
З цією думкою я погоджуюсь. Точно цю позицію не поділяють наші європейські партнери. Вони надзвичайно стурбовані цією історією і посилюють, ну, принаймні, свою активність в цьому напрямку. Багато говорять, принаймні, про це, засуджуючи Російську Федерацію, і розробляють плани, як можна зараз українську енергетику посилити. В цьому напрямку дійсно є рухи. Що стосується США, так, дійсно, їх цілком ця модель влаштовує. Засудження з боку Сполучених Штатів Америки дій Російської Федерації ми не бачимо. Ну, окрім того, що якийсь там десятий з краю від Рубіо, хтось там десь, якийсь чиновник, чи при ООН, чи ще при чомусь, ну, людина, яка взагалі нічого не вирішує, слово якої немає жодної ваги в США, щось там сказала, що удар орешником – це погано, це ескалація, так робити не можна, що Вашингтон це рішуче засуджує, на цьому все і закінчується. Я думаю, що мотивація Російської Федерації, вона не полягає в тому, щоб послабити нашу переговорну позицію, бо, знову ж таки, на моє глибоке переконання, вони в переговори не збираються заходити. Дивимось пункт вище, Китай, ми з вами вже про це говорили, ви мою позицію знаєте, повторюватись не буду. Вони дійсно більше налаштовані на те, щоб розхитувати нашу ситуацію внутрішньополітичну, зменшувати обороноздатність. Дійсно, вони комбінують ці атаки з інформаційними атаками, з пропагандою. Ми бачимо навалу цих дівчаток з мальтіпушками, які раптом вирішили розповісти, що ніхто так не розуміється в політиці і в енергетиці, як вони розуміються. Вдягають кастрюлю на голову і починають там щось виступати. Бачимо цих не найрозумніших людей, які виходять і перекривають дороги, тому що їм світло вимикають, бо, ну, мабуть, вони думають, що якщо вони перекриють дорогу, то російська балістична ракета не перелетить через цей незламний бар'єр. І бачимо, що певною мірою це таки е, працює. Тому що чим е, слабшим, е, знесиленішим стає тил, тим складніше триматись фронту. Тому що люди менше донатять, люди менше підтримують захисників, сім'ї телефонують своїм воїнам, розказують, як їм важко, от нема світла, нема води, немає опалення, все так погано, і оце ось влада не допрацьовує, і Зеленський електрохарчування в мішках продає в Румунію. Ми бачили, кум розказував, як лічно той перекидав через забор мішки з електрохарчуванням. Все от таким чином. Це головна мотивація Російської Федерації. Ну і направду можемо констатувати, що до певної міри у них, у них це виходить. У них це виходить зробити, і недопрацювання от саме в інформаційній політиці, в стратегії інформаційної протидії російським атакам у нас в цьому плані, скажімо так, українська держава справляється гірше, ніж славетні воїни, які боронять наше небо і роблять все можливе, щоб якомога менше ракет долітало до місця свого призначення.
Угу. Ви згадали про Китай, про те, що, ну, ваші слова, якщо не долучати Китай, то це, ну, типу, немає сенсу, е, ці перемовні процеси. А, а як долучити Китай? На яких засадах? Він скаже, е, а я тут яким чином? Це не моя війна, це он з Путіним домовляйтеся. Знаєте, знайомий такий патерн, коли е, ми намагалися завершити війну е, шляхом переговорів, коли росіяни почали дестабілізувати ситуацію в Донецькій, Луганській області, казати, що нас там нет, і, і так далі, і тому подібне. І вся їх юридична рамка, вона полягала в тому, що Е, Це там не Росія, це там якісь е, українці. От ви, українці, з своїми українцями домовляєтесь, а ми ніякого відношення не маємо. І от саме цей патерн Китай просто може взяти і сказати те ж саме. А ми тут яким боком? От це ж ви з росіянами воюєте, то й воюйте далі. А, чи, чи не воюєте, як хочете. Ми за мир в усьому світі, щоб все було добре, з міжнародних стандартів, да-да-да, ми підтримуємо. Але що далі? Що ми вимагатимемо з Китаю в цьому процесі?
Ну, перше, можна просто перестати прикидатись, нібито ми нічого не розуміємо, ну, маючи на увазі там нас з нашими західними партнерами, і просто відверто говорити про те, що Китай є головним бенефіціаром і вигодоотримувачем цієї війни, і щоб Китай не говорив, це не має значення. Є е, два варіанти, як можна в цій історії комунікувати з Китаєм. Перша – це стратегія тиску. Не варто забувати, що ну, понад сімдесят відсотків економіки Китаю зав'язані на торгівлі з Європою і Штатами. І у Китаю не найкраща насправді економічна ситуація, є певні е, бомби уповільненої дії, зокрема, як і криза ринку нерухомості, будівельного ринку, це та бомба, на якій Китай дуже щільно сидить. І якщо ця бульбашка лусне, то економіка Китаю повалиться. Правда, <laughs> ну і більшості світу буде дуже боляче. Пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік і кризу іпотечну в США, яка стала всесвітньою економічною кризою. І можна говорити про спільний тиск Європи і США, просто що спільної стратегії європейсько-американської немає, і навряд чи вона найближчим часом буде, тому ця вірогідність відскладається. І другий момент, другий сценарій – це Європа, яка об'єднується між собою, сепарується від Сполучених Штатів Америки, оголошує себе третьою стороною в протистоянні США і Китаю, говорить відверто, дивіться, ви там можете чубити за якусь свою гегемонію, ми займаємось своїми справами, будуємо свою політику і встановлюємо паритет політично-економічний між Штатами і Китаєм. Ну, тобто домовитись з Китаєм просто на економічних засадах, що дивіться, ми не ліземо, будемо торгувати, між вами і Штатами для нас стоїть знак рівно тепер, немає привілеїв, немає якогось там виділеного партнерства. Китай же зацікавлений більше в торгівлі з Європою, ніж в окупації Європи. У них там їхні інтереси, вони зосереджені в Індотихоокеанському регіоні. І ось вам частина домовленості. Давайте, це як печатка, яка скріпить наш союз, нашу нову глобальну угоду. Це буде підписання, ну там, зупинка, зупинка війни. Ви можете зробити так, ви не розповідаєте нам, ви можете зробити так, щоб російсько-українська війна завершилась. І якщо ви налаштовані серйозно для того, щоб ми цю нову модель будували. Будь ласка, зупиняєте війну, і з цього моменту наша нова співпраця розпочинається, наше нове стратегічне партнерство набуває чинності.
Угу. Ще один важливий момент, який е, трошки пропустили, це Гренландія, те, що там відбувається, тому що альянс НАТО під ударом, як то кажуть, може розпастися, якщо, якщо все ж таки Трамп візьме силою або спробує взяти силою Гренландію. Але щось там Рубіо обмовився, що мова про військове протистояння не йде, е, наче сказав, що з економічної точки зору підійдемо до цього питання. Ну, типу, купимо Гренландію. Але все ж таки можна сказати, що Європа відстояла Гренландію?
Десь Європа, десь Конгрес певною мірою, бо насправді Дональд Трамп може штурманути тільки посадку Білла Клінтона, яка розташована трохи нижче його пупа. А якщо говорити про військову операцію в Гренландії, то для того, щоб її провести, для того, щоб Гренландію анексувати, потрібна максимальна політична консолідація всередині країни і погодження з Конгресом, який хоч і є ослабленим зараз, який хоч і частково втратив свою суб'єктність, але такого не допустить. Конгресмени просто і сенатори не підуть на цю історію, не погодять цю операцію. І, власне, те, що зробили військові до їхньої честі, як пишуть західні медіа, вони відмовились навіть розробляти операцію військової окупації Гренландії. Те, що робить зараз Трамп, він намагається, ну, грубо кажучи, але взяти на понт Данію, що дивіться, що я зробив в Венесуелі, вона нічого не стримує, я можу таке повторити і з вами. Але якщо відкинути зайві емоції і просто подивитися, що він зробив в Венесуелі, то стає очевидним, що немає чого боятись. Тому що ця операція виглядає такою, яка була спланована спільно з оточенням Мадуро, які просто хотіли позбавитись конкретно його і перерозподілити владу всередині країни. Власне, їм це вдалося зробити. Штати розповідають про те, що вони там мають якийсь контроль над Венесуелою, що хтось там нею буде керувати, хоча, знову ж таки, на основі чого і як це буде відбуватись, абсолютно не зрозуміло. Чому Трамп вірить, що він може це робити, і виглядає так, що він цього робити не може насправді, що це всього лише фарс, інформаційний шум. На жаль, цього зараз достатньо, аби більшість людей емоційно включилася і включила критичне мислення. І тому, чим ближче стає зрозуміло, що Трамп направду не має важелів тиску реальних на Гренландію, тим буде такою більш пом'якшуватись позиція штатів, вони будуть більше говорити, та от ми хочемо домовитись, та все. Те, що там якийсь маргінал е- республіканський подав законопроект до Конгресу про приєднання Гренландії, ну, Мені от хотілося б побачити, як показово його там розіпнуть на якомусь із засідань, з голосувань, тому що я думаю, що навіть республіканці адекватні, таких там на, на правду більшість, просто що вони зараз затиснуті, вони будуть на це реагувати максимально негативно. І багато в чому, мабуть, ключову роль зіграють знову ж таки протести. Тому що якщо протести не дадуть жодного результату, якщо Трамп зможе переступити навіть цю е, жахливу межу, то тоді вже, можливо, варто буде почати е, нервувати, в тому числі і Конгресу. Бо я не виключаю, що Трамп, можливо, захоче якось і Конгрес захопити. Він вже перевищує свої повноваження, він вже будує фашистську диктатуру в США, використовуючи Нацгвардію, використовуючи міграційну службу. І, ну, не варто забувати, як падали великі демократії минулого, як пала та ж сама Римська республіка, і утворилась Римська імперія. Тому сенатори, конгресмени, вони ніколи не є в безпеці, їм потрібно завжди, їм потрібно вже зараз діяти і реагувати, і щось робити, тому що для них все може закінчитись погано. Але з іншого боку, і Трампу треба пам'ятати історію Юлія Цезаря і не забувати, що останнім, хто може подивитись йому в вічі, може бути е, Джей Ді Венс зі своїм славетним smoky eyes, такий, знаєте, прощальний, пристрасний погляд в очі. І він скаже: і ти, Джей Ді, занавіс.
Все надходять і надходять нові новини, що вже не дві і три тисячі загиблих в Ірані, а все ж дванадцять, а якщо все більше, дванадцять тисяч, а якщо все більше загиблих, то, ну, що ж тоді Сполученим Штатам нічого не залишається, як втрутитися в цю ситуацію. Ну, про дванадцять тисяч загиблих, до речі, кажуть якраз таки американські ЗМІ. Питання, от знаєте, тільки в тому і полягає, що виглядає все так, наче у світу з'явився шанс, що цей режим буде повалено, і здається, що ну просто не, не хватає саме як такого сірника, який просто Сполучені Штати можуть кинути, і все це спалахне. Ну, в хорошому сенсі, що режим звалиться і все вже буде добре, тому що це якраз таки той режим, який росіянам дуже сильно допомагав, і нам це буде, ну, надзвичайно корисно побачити таку е, картину. Але ми чуємо від американців багато, від Трампа заяв, але, ну, практично майже нуль дій.
Ну, насправді вони підігрівають інтерес до цієї історії. Для них протести в Ірані трапились надзвичайно вдало, у вдалий період часу. Загалом у Трампа завжди так, коли щось відбувається, щось горить всередині країни, він намагається максимально перевести фокус уваги на зовнішню політику. Після файлів Епштейна вони активізували свою діяльність по Венесуелі і провели цю операцію, змогли поробити цей інформаційний привід. Але зараз значно більш серйозна історія в Сполучених Штатах відбувається. Там зараз масові протести і досить серйозні. Люди виходять на вулиці проти фашистського диктаторського режиму, який Трамп намагається побудувати в Сполучених Штатах Америки. Вони говорять, що АЙС – це АЙС і Нацгвардія – це трампівське гестапо, трампівське ес ес. І люди там досить серйозно налаштовані насправді. Це тема, якій надзвичайно мало уваги приділяється в українських медіа, але протести там тільки зростають. І от напередодні річниці інавгурації Дональда Трампа вони будуть тільки посилюватись, і в цю ключову дату, я гадаю, вийдуть на свій пік. Дональд Трамп зайняв жорстку позицію з цього приводу. Він виступає чітко на позиції АЙС, на позиції міграційної служби, дискредитує усіх протестувальників, дискредитує жертву наглого вбивства, яку вчинив агент міграційної служби серед білого дня. Він без суда і слідства його виправдовує. Дуже показовою історією була спілкування з журналістами The Times, які з ним про це говорили, намагались показати йому відео з різних ракурсів, щоб він пояснив. Він каже, я не хочу цього бачити, я не хочу бачити цих жахливих кадрів. Каже, я знаю, що вона наїхала на цього агента, намагалася його задавити, і він там ледь не з останніх сил відстрілювався від неї і врятував собі життя. Хоча всі, хто бачили те відео, розуміють, що це абсолютна брехня і що немає це нічого спільного з реальністю, але це реальність, яку формує Дональд Трамп. І для того, щоб вийти з цієї кризової історії, ну, Іран робить все можливе, щоб врятувати рядового Трампа. Ті протести масові, які там зараз відбуваються, це дійсно можливість фокус уваги перевести туди. Це стандартний прийом. Дивіться не сюди, а дивіться туди, а от що там відбувається, просто зараз взяти і втрутитись, ну це може швидко завершитись і фокус уваги знову повернеться. Тому потрібно поступово підігрівати, підігрівати, говорити про це е- і збільшувати так важливість цієї проблеми для американців, для американського народу, прогрівати Бо будь-яка дія без прогріву, вона не дає бажаного результату. До речі, Венесуела – це показник в цьому плані. Зняли вони Мадуро, і що трапилось? Опозиційні сили там прийшли до влади, чи, можливо, люди вийшли на вулиці, палили опудала Мадуро, скандували радісно, ходили з прапорами Сполучених Штатів Америки, цього не трапилось. Його режим залишився, люди, які були з ним, залишились, вони зараз керують країною, репресії посилились, закручування гайок в країні посилилось. Із впливу Дональда Трампа є тільки скріншот з Вікіпедії, який він у себе в Truth Social поширив, де він вказаний як тимчасовий президент Венесуели. І зараз в Ірані якраз насправді чудова можливість втрутитись і призвести до якогось результату, скинути режим Аятол. Як на мене, ідеальний сценарій розвитку подій був би таким, щоб Америка втрутилась в цю історію, допомогла протестувальникам Ірану скинути свій диктаторський режим, а потім протестувальники в Сполучених Штатах Америки скинули свій диктаторський режим у себе вже в Україні.